Вітаю всіх у батьківському клубі у світі музики. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому варто навчати дитину музиці. Навіть якщо вам здається, що у вашої дитини немає ані слуху, ані голосу, нема куди поставити фортепіано, немає часу возити дитину на заняття з музики, все ж таки це варто зробити. По-перше, навчати дитину грі на інструменті – це слідувати традиціям. Всіх аристократів вчили грі на музичному інструменті. Навколо хлопця, який грав на інструменті, завжди збиралися дівчата. Ну, а якщо дівчина грала на фортепіано, поруч з нею завжди було багато хлопців. По-друге, заняття музикою виховують волю і дисципліну. Займатися на інструменті треба регулярно, постійно, без перерв. Майже з тим же завзяттям, що чемпіон тренується у спортивній залі. Але, на відміну від героїв спорту, граючи на роялі, неможливо зламати руку, ногу або навіть шию. По-третє, займаючись музикою, дитина розвиває математичні здібності. Не випадково Ейнштейн грав на скрипці. А 70% професури з фізики та математики Оксфордського університету є членами музичного клубу того ж університету. Це доводить, що професура університету володіє грою, технікою гри на якомусь музичному інструменті. Мова і музика – близнюки-брати. Граючи і співаючи, малюки краще говорять і пишуть, легше запам'ятовують іноземні мови. Музика веде прямо до вершин комп'ютерних наук. Фірма Microsoft віддає перевагу працівникам з музичною освітою. Музичні заняття розвивають в дітей також комунікативні навички. Діти стають більш співчутливими, терплячими, а ще заняття з музики роблять З дітей маленьких цезарів. Вони вчаться розподіляти свою увагу та робити кілька справ одночасно. Більшість успішних людей в будь-якій галузі в дитинстві займалися музикою. Тож будемо наслідувати їх досвід і навчати своїх дітей музиці. Гадаю, вам зі мною сьогодні було цікаво. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей у Батьківському клубі!